На Прикарпатті поліція оперативно встановила підозрюваного у вбивстві. Трагедія сталася вночі у селі Дуба Рожнятівського району. У приватному будинку виявили тіло чоловіка шістдесят п'ятого року народження з ознаками насильницької смерті. До поліції звернулися працівники Перегінської швидкої. Слідчо-оперативна група провела огляд місця злочину. На тілі загиблого встановили наявність тілесних ушкоджень, від яких наступила смерть. Це синці, рани на голові та вогнепальні поранення черевної порожнини. Оперативники одразу розпочали пошуки злочинця. За кілька годин вони одержали ґрунтовні докази вважати причетним до вбивства п'ятдесятичотирирічного жителя Перегінська.
Чоловік як виконавець приміщення і
Як з'ясувалося, трагедія сталася через любовні перипетії. Загиблий чоловік залицявся до одруженої жінки.
він мав певні відносини із сусіднього села з жінкою, яка є заміжньою, яка проживає також з чоловіком. Коли вона приїхала із заробітків з Польщі, він почав надзвонювати її, і оскільки вона не захотіла далі підтримувати з ним відносини, він почав погрожувати, що виставить її, їхні спільні фотографії в інтернеті на, у групі «Контакти». Ситуація так склалася, не було куди діватися і знала, що чоловік може довідатися, вона розповіла про це своєму чоловікові.
Подружжя вирішило навідатися до потерпілого, аби поспілкуватися та розставити усі крапки над «і» у їхніх стосунках. Чоловік захопив із собою пістолет.
Дружина про це, що він взяв пістолет, не знала. Дочекалися, щоб оцей потерпілий вийшов з будинку, це вже була нічна пора, темно. Почали наносити удари, він почав наносити удари йому по декілька ударів рукояткою пістолета по голові. І як пізніше він пояснив, що приставив до живота, щоб налякати, і здійснив вистріл.
За даний злочин чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.